Президент США Дональд Трамп звернувся до військового злочинця Володимира Путіна із закликом припинити вбивства українців і росіян. Також він заявив, що Україна готується до наступу. Пряма мова. Ми будемо говорити. Вони хочуть піти в наступ. Я ухвалю рішення з цього питання, але вони дійсно хочуть наступати, сказав президент США. Трамп також зазначив, що за час повномасштабної війни Росія, за його словами, втратила близько півтора мільйона людей, переважно військових. Усе, чого ми хочемо від президента Путіна, щоб він припинив убивати українців і росіян, адже він знищує дуже багато росіян, заявив американець. Також президент США Дональд Трамп заявив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив його, що країна більше не буде купувати нафту у Росії.